Аби зберегти прозорість і взаємну довіру в дружніх відносинах, очільник Чернігова Владислав Атрошенко звернувся з офіційними листами до міст-побратимів та міжнародних партнерів, в яких поінформував мерів і депутатів відповідних рад про адміністративну справу і винесення Яворівським районним судом Львівщини рішення про позбавлення його на рік права обіймати свою посаду. Зміст документа цитуємо.
Наразі я подав апеляційну скаргу, і згідно законодавства України саме рішення апеляційної інстанції є обов'язковим для виконання. Тобто до рішення апеляційного суду я є і залишаюся на посаді Чернігівського міського голови. Я не коментую рішення першої судової інстанції, хоча, як і всі мешканці міста, чудово розумію справжні причини цього судового процесу.
До листа міський голова додав судове рішення, а також повідомив колегам, що свого часу на місцевих виборах відмовився очолити кампанію провладної партії «Слуга народу», ставши натомість лідером регіональної «Рідний дім», яка показала і довела свою потужність та значимість. Сьогодні обранці «Рідного дому» очолюють 19 із 57 громад Чернігівщини, а до місцевих рад області від неї обрано понад 430 депутатів. У Чернігівській міській раді це 26 із 42, що є кращим показником по Україні, та 19 із 64 в обласній, тоді як від «Слуги народу» 4,7 відповідно. Сам Владислав Атрошенко отримав підтримку у 77,5% голосів, а це третій в Україні показник серед міських голів обласних центрів. Рішенням суду, яким законно обраного мера міста, що стримало ворога у лютому-березні, активно відновлюється і планує майбутній розвиток, відсторонюють від виконання своїх обов'язків обурені чернігівці та суспільство в цілому, представники місцевого самоврядування, а також громадські лідери. Юридичні експерти вже назвали рішення першої інстанції абсурдним і таким, де міра покарання не співрозмірна ступеню провини. А Комітет виборців та Асоціація міст України публічно заявили, що таке вибіркове так зване правосуддя загрожує не тільки місцевому самоврядуванню, але й демократії та правам усіх громадян України.
Зі спілкування з послами країн G7 мені відомо, що вони знають про це резонансне рішення та уважно спостерігають за перебігом судового процесу. Українське суспільство також уважно слідкує за даним процесом. Апеляційний суд дасть відповідь на питання, що сьогодні в пріоритеті – верховенство права та захист демократії в Україні чи політична доцільність. Я маю надію, що в Україні, яка декларує наміри членства в ЄС, саме верховенство права, а також наша спільна боротьба за цінності європейської цивілізації, демократію та свободу, а не політичні інтереси, ляжуть в основу рішення щодо справи міського голови Чернігова.
Написав у зверненні Владислав Атрошенко. А також запевнив, що яким би не було рішення суду, це не має вплинути на започаткування та розвиток партнерських відносин між містами, а також реалізацію спільних проєктів на благо людей і громад. Та від імені міста подякував за відчуття дружнього плеча у цей важкий для Чернігова і всієї України час. Додамо, що Чернігів має 8 офіційних міст-партнерів, з двома містами на фінальній стадії підписання договорів і ще з одним у процесі домовленостей.